Всім доброго дня! Продовжуємо макову тему. Із циклу «Український вінок. Сакральний плетень». Мені здалося дуже цікавим саме робота, <laughs> як сакральна мотанка несе сакральний вінок. Отак от, дуже мені цікаво здалося. Тому будемо відшукувати, вирішувати і робити все, і вам показувати. Розвиваємо макову тему. Тут така нотка буде архаїчності трошки, звичайно, нашої традиційності. Прошу слідкувати. Давайте спілкуватися, пишіть, будь ласка. Продовжуємо.